Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ворожі диверсійно-розвідувальні групи просочуються в Покровськ. До міських боїв іще далеко, але на околицях і далі фіксують російську піхоту, яка намагається прорватися до міста. Російські дрони майже цілком контролюють небо над містом і намагаються перебити до нього шляхи сполучення. Нашій піхоті дедалі складніше заходити на позиції. То чи є ризик втратити місто і як його утримують сили оборони? Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко розкаже. Дивіться її репортаж із передової.
Суцільні тунелі з сіток. Так тепер виглядають дороги Донеччини навіть тилові. Їх невпинно натягують, аби захистити логістичні шляхи. Бо ворог суттєво наростив удари FPV-дронами. Під Покровськом росіяни тиснуть і в повітрі, і на землі, кажуть військові. Ось наші пілоти фіксують трьох окупантів, які йдуть на перезмінку в окоп. Це вже третя група від світанку, яка намагається просочитися в місто.
Одних вбили, йдуть інші. Так постійно.
Заскочити в житлові квартали, закріпитись у підвалах, знайти схованки і чекати на підмогу, аби сунути у глиб Покровська. Така тактика росіян. Саме місто, як показує мапа, Діпстейт вже на півоточенні. Після прориву під Добропіллям стало ще складніше. І якщо в самому Покровську вуличні бої поки на околицях і більшість кварталів контролюють сили оборони, то про небо над містом такого не скажеш.
Оці малі групи знищуються на підходах до Покровська. Якщо якось комусь десь вдалося в непогоду проскочити, то одразу працюють групи зачистки, виявлення. Окремі ДРГ вже заскочували, ми це бачили, всі це бачили. Тому так, можна сказати, що в самому місті вже були конфлікти.
200 вильотів з однієї точки. Саме стільки дронів запускає лише один екіпаж росіян, кажуть військові. Така тотальна повітряна навала максимально ускладнює шлях нашій піхоті. До півроку без ротації солдатам доводиться сидіти в окопах, бо шлях до них найнебезпечніший, а захід на позиції може тривати кілька днів.
3 доби бувало більше, що вони змушені десь засісти, перечікувати, поки противник відверне від них увагу. Якщо ми беремо зараз Покровськ, то туди вже заходять пішими групами, звідти пересуваються відповідно по місту.
Попри це, лінія фронту навколо Покровська стабільна. У нас хоч і менше дронів, але наші пілоти б'ють влучніше. Ось один з тих окупантів, які намагалися прорватися в Покровськ, так і лишиться в лісосмузі.
Ми спостерігаємо за роботою FPV-дрона на оптоволокні. Екіпаж вилетів на ураження Ворожої піхоти, яка зайшла в певну ділянку посадки, і ось він лежить, і, соответственно, пілот його знайшов і наніс ураження. Докуди дійшов, там і залишився.
Як бити аж настільки точно, вчить пілотів січеславських десантників Дмитро. Під час боїв на Котлиному воїн-доброволець за півдоби роботи знищив кілька десятків росіян.
Комбат на нас виходить і каже: зараз буде рекорд, пацани. Ну і все, і ми так старалися побити той рекорд. Близько 60 за світовий день.
Після кількох поранень його забрали в штаб батальйону, аби він керував усіма пілотами, бо як ніхто вивчив тактику росіян і їхнє озброєння.
А потім вже комбат дзвонить, каже, твоя опит і практика потрібні в штабі. Все.
Нині він керує вильотом пілота, який все ж завершує спробу трьох росіян прорватись у Покровськ.
Вже димить, я думаю, вони там ще недовго вони там будуть знаходитись.
Юлія Кирієнко, Наталія Кучеренко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Російські війська просунулися біля чотирьох населених пунктів на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Йдеться про села Новоіванівка, Ольгівське, Вишневе і Тернове. Ці напрямки є частиною активної лінії бойових дій, де росіяни намагаються закріпити контроль над логістично важливими маршрутами, пояснюють аналітики. Новопавлівський та Покровський напрямки залишаються найважчими. Лише там за останню добу супротивник атакував майже 100 разів. Загалом по лінії фронту зафіксовано 231 боєзіткнення, повідомляє Генеральний штаб. Зокрема, окупанти намагалися 17 разів прорвати нашу оборону на торецькому відтинку. І хоча мета ворога – захопити в цих штурмах бодай кілька метрів української землі, сили оборони намагаються максимально втримати свої позиції. За даними Генштабу, воїни успішно вразили три райони зосередження живої сили і техніки росіян.